Церковні прокльони, гучні заяви, платіжки-вбивці та нестійкі борди. 2015 видався багатим на скандали. Найгучніші з них «ВІККА-новини» зібрали до чергового підсумкового ТОП-5. Якими неприємностями запам'ятається рік, що минає, Катерина Ковбій розповість.
А ну вон звідси, щоб не бачив!
Владика, тише.
Вон до єдиного!
Чому? А чому ви людей проганяєте?
Я вас напюкав.
Так відвідувачів нового церковного кафе наприкінці літа зустрічає його власник митрополит Софроній. За візитерів у нього інспектувальники.
Ну, а чеки якісь даєте?
Ми довіряємо. Ні.
А чому? Я вам даю гроші, значить, я маю отримати чек.
Ні, немає у нас касового апарату.
Така раптова перевірка церковника доводить до люті.
Я тебе предаю анафеме.
Церковні прокльони стають чи не найгучнішими словами року. Не скупився на слова у 2015-му і одіозний екс-регіонал та колишній мер Черкас Володимир Олійник. За рік він остаточно перебирається до Росії та засновує там Комітет спасіння України.
Спасение Украины в наших с вами руках. Никто, кроме нас, эту задачу не решит.
Поки Олійник в Москві думає, як убезпечити країну, тримати його власний маєток в безпеці наймає трьох охоронців.
Це не мій будинок, є на це власник, він просто відряджені зараз.
І він попросив вас доглянути за будівлею?
Не доглянути, я просто тут відпочиваю.
Варта екс-мерського маєтку стає найскандальнішою охороною року. Не обходиться у 2015-му і без скандалу зі зброєю. У серпні сивочолий міліціонер у відставці береться чинити самосуд над молодиками, нібито через те, що ті вкрали його барсетку.
Я увидела мужчину, который был не совсем адекватный, который матерился и перезаряжал ружье. Рядом парень стоял, два человека уже лежало. Рядом парень стоял и просился, чтобы он не стрелял.
Оскандалену барсетку молодиків не знаходять. Та навіть так посадити стрілка на лаву підсудних не виходить.
Він на момент своїх дій 27 липня і на сьогоднішній день перебував в психічному стані.
За вбивство чоловікові світить до 15 років за ґратами. Фатальний випадок стає чи не найгучнішою кримінальною історією 2015-го. Запам'ятається рік і комунальним непорозумінням. У листопаді до 80-річної жительки Лисянки приходить фатальна платіжка.
Дошка лежить, написала записку, прошу винуватить в моїй смерті Порошенка Яценюк.
Опісля трагедії з'ясовується, гроші винна не вона, а їй, бо сума зі знаком мінус. Фатальна платіжка стає найскандальнішим документом року.
Не минає рік і без гучного падіння. У грудні просто у середмісті на людей падає рекламний борт.
Я не могла их поднять. Вот левой рукой я не могла их просто приподнять. Вроде они как кучей навались, или все на мне, что ли, были.
У полон металевої конструкції потрапляє 10 черкасців. На лікарняні ліжка втрапляють п'ятеро із них. На кожного чекає тривалий курс лікування, а на всі борди міста – прискіпливе інспектування.
В даному випадку ми маємо вже геть відкручений один болт, другий попустився.
Катерина Ковбій, ВІККА-новини.